Вітаємо всіх на каналі компанії К двадцять чотири. Сьогодні ми здійснюємо огляд трактора ЮТО L X тринадцять нуль чотири А. Це модель, що вперше була представлена на українському ринку у дві тисячі двадцять п'ятому році. Загалом вона розроблялась для європейського споживача. Це, в принципі, можна помітити по новій кабіні, іншим технічним характеристикам. Е, ви можете порівняти її з більш відомим на українському ринку трактором, це ЮТО N L X тринадцять нуль чотири. Обидва трактори мають потужність сто тридцять кінських сил, проте у новій моделі вона забезпечується шестициліндровим турбованим двигуном об'ємом шість цілих сорок дев'ять сотих літра, на відміну від атмосферного у більш відомої моделі ЮТО N L X тринадцять нуль чотири. Тут встановлена електронна система впорскування палива, що дає можливість вибирати рівень потужності техніки, також значно знизити витрати пального, е, і рівню шуму в кабіні. Для попереднього очищення палива також встановлені фільтра, це фільтр-сепаратор грубої очистки та фільтр тонкої очистки. Також ви можете побачити тут досить великий встановлений повітряний фільтр, і для попереднього очищення це фільтр циклонного типу. Також з цього боку у нас знаходиться великий паливний бак об'ємом двісті тридцять літрів. А, враховуючи витрати пального цього трактора, такого об'єму вистачить для тривалих робіт в полі. Перейдемо до вагово-габаритних характеристик трактора. Спереду встановлено десять противаг по сорок кілограмів і ще три по п'ятдесят на задніх колесах, що забезпечує загальну вагу трактора шість тисяч п'ятдесят кілограмів. При цьому за розмірами нова модель дещо більша. Її довжина п'ять тисяч п'ятдесят міліметрів, ширина дві тисячі триста вісімдесят, а висота три тисячі сто. Для порівняння також на екрані виведемо технічні характеристики трактора ЮТО N L X тринадцять нуль чотири. Передні шини мають розмір чотирнадцять і дев'ять на двадцять шість з можливістю регулювання від тисячі восьмисот двадцяти двох до двох тисяч ста п'ятдесяти трьох міліметрів. Натомість задні шини вісімнадцять чотири на тридцять вісім та ширина колії від тисячі шестисот шістдесяти двох до двох тисяч двохсот шістдесяти двох міліметрів. До речі, гідросистема на тракторі роздільна. Це окрема опція, якою ми укомплектували цю модель. Також варто зазначити про повністю функціонуючі праві двері і додаткову драбину. Це дуже зручно для доступу у трактор з двох сторін. Ззаду трактора встановлено три пари гідравлічних виходів та ще один для безнапірного зливу. Також присутній дублюючий важіль керування навісною системою, вантажопідємність якої складає чотири тисячі сімсот кілограмів і забезпечується за рахунок одного основного і двох додаткових гідроциліндрів. Трактор оснащений двохконтурною пневматичною системою та двома ресіверами.
Далі перейдемо до огляду кабіни трактора, де помітні одні з найбільших змін. Кабіна світла, простора, з майже панорамним оглядом на триста шістдесят градусів. Тут встановлено крісло Граммер з підлокітниками та паском безпеки, а для помічника оператора повноцінне сидіння без необхідності розкладання. Панель приладів цифрова та регулюється разом з кермом. Це дає можливість у будь-якому положенні бачити всі важливі показники. Справа винесено перемикач потужності. Це рішення реалізовано завдяки електронній системі подачі палива. Тут є чотири режими: перехід, середня, а також повна завантаженість. Справа традиційно встановлено важілі К П П, важіль вибору передач та вибору діапазону. Натомість під іншу руку встановлено ходозменшувач, що забезпечує двадцять чотири передачі для руху вперед та вісім назад. Під праву руку винесено важілі керування гідравлічною системою, ручний газ та ліфтмат. Також тут знаходиться прикурювач, клавіші керування освітленням, замок запалювання, а також роз'єм для підключення діагностичного обладнання і блок запобіжників. Справа тут також встановлено важіль керування навісною системою, а також зчеплення ВОМ. Знизу встановлено педаль блокування диференціалу, важіль регулювання чутливості навіски, а також регулювання швидкості опускання навісної системи. Зліва також встановлено важіль вибору обертів ВОМ, ввімкнення переднього мосту та паркувальне гальмо. Під місцем пасажира передбачено додаткову ємність для зберігання особистих речей, яка також присутня і на боковій панелі. Додатковий комфорт при тривалій роботі в полі забезпечують кондиціонер, велика кількість повітряних дефлекторів, плеєр, люк з чудовим оглядом, а також сонцезахисна шторка.
Також проведемо об'єктивне порівняння звуку роботи двигунів нового вже з системою Common Rail і попередньої моделі звичайного атмосферного. Щоб визначити для себе, яка з моделей подобається вам більше, запрошуємо вас на тест-драйв на майданчики компанії К двадцять чотири. За детальнішою інформацією звертайтесь до наших менеджерів, всі номери будуть в описі.